Я живу в Польщі вже три роки і зараз збираюсь повернутися в Україну. Що я для себе зрозуміла? Боже, люди, неважливо, де ти знаходишся, в іншій країні, в сусідньому селі, в сусідньому місті, на іншому кінці своєї країни, просто на якомусь острові. Головне, щоб у тебе була ціль і намір її втілити. Чим важливіша твоя ціль, тим більше намір в тебе її втілити. Ти знаходиш ресурси, ти знаходиш кроки, ти шукаєш дороги, шляхи оці, оці в своєму житті, ти просто шукаєш. Я що ще для себе відмітила, що якщо тебе десь життя закинуло, ти можеш все. От я реалізувала фестиваль, який я робила в Україні, я реалізувала його тут, в Польщі. Мені м- нічого не завадило, не незнання мови, не те, що в мене немає тут команди, не те, що взагалі я тут нікого не знаю. Ну, я просто взяла і робила. В мене була ціль, я просто продумувала м, свої наміри, свої кроки, як це правильно зробити. Не втрачайте час, обирайте ціль і стройте своє життя, будуйте своє життя там, де ви знаходитесь, тому що вже ці дні, які зараз ідуть, ти їх не повернеш. Вони просто пролетять десь отуди мимо. Ну і, звичайно, насолоджуйся тим, що тебе оточує. Будь вдячний за те, що тобі дає Всесвіт, і воно тобі завжди повернеться крутими подіями твого життя.